Всім доброго ранку. На зв'язку команда SharkTrade, і в цьому відео ми з вами формуємо план на тиждень. Починаємо, як завжди, з нашого календарю. Так? Тобто у нас, по суті, якихось high-impact новин на цьому тижні, окрім unemployment, немає. Ось. Тому це може бути не досить волатильний такий тиждень, так? Тим паче, враховуючи, яку експансію ми отримали ось тут, можна очікувати більш ренджовим тиждень. Ось. Відносно чарту. Відносно чарту, наступний таргет, скоріш за все, у нас буде якраз таки ось даний свінг 1.12757. Тому просто працюємо в напрямку його, так. І тут, мені здається, що всім зрозуміло, <clears throat> в якому напрямку потрібно працювати. Тобто жодних поки що позицій в шорт не розглядаю. Ось, працювати в лонг можна від перших сформованих неефективностей, але ж ви знаєте самі прекрасно, що ціна досить рідко повертається до HTF неефективностей, так, в контексті переоцінки попередніх. Ось. Тут, звичайно, що якийсь би range, захоплення ліквідності якоїсь, потім тест даної неефективності, і тоді вже виходити вище було б ідеально. Але ми знаходимося досить близько до даного пула ліквідності. Так, тобто 93 піпси. В цілому це нормальний таргет на сьогоднішній день. От. Тому відносно тижневого TF хотілося б бачити корекцію в тижневий імп. Відносно daily будемо дивитися, як закриється сьогоднішня свічка, так як у нас сьогодні Bank Holiday в GBP та немає жодних червоних новин, ціна ще може спокійно утворити нову неефективність, і ми завтра від неї вже будемо працювати. Так, із того, що більш локально, поки що нічого цікавого. Більш локально немає. Тобто це такий середньостроковий план. Тут, в принципі, спокійно можемо спробувати пошукати позиції від першої сформованої неефективності. Якщо ж ми не будемо давати реакцію в даній неефективності, це буде свідчити про те, що ціна готова рухатися нижче до тижневої неефективності. Тому поки що план по євро такий. Окей, давайте подивимося по домінації. Ну, тут просто range. Я очікую вихід вище на 58%. По BTC. По BTC на це моє.
До речі, інвертували тижневий цей геп. Це може виступити непоганою опорною областю, так? Тобто це рівень 61-63. Інвертований геп. Так, відносно daily. Ну окей, тут, в принципі, особливої інформації немає. Давайте перейдемо краще на чарт btcusdt.p або просто BTCUSDT. І тут, в принципі, хто був на стрімі, то, напевно, пам'ятає про те, що в нас був сформований свінг, так, з яким ціна попрацювала, і, в принципі, ось реакція дуже непогана на нього. Так, ми можемо скільки завгодно казати про те, що ціна тут розвернулася якось не дуже гарно і так далі, але це вже відбулося. Тобто ось тут, після перебиття даного максимуму відносно daily, ми можемо з вами вже сказати про те, що в нас вже формується більш bullish наратив. Так? Тобто у нас є підтвердження у вигляді SMS ось тут. І, в принципі, є сформована POI, є денна неефективність ось тут, але вона не дуже подобається. Чому? Точніше, ось тут позиції шукати не дуже подобається, тому що ми, по суті, з daily отримуємо ще контекст у вигляді захоплення ліквідності. Ось тут. Так, це якраз таки те, що буде виступати корекцією. Так, хто не хоче шукати шорт позиції, той просто скіпає. Хто хоче, може пробувати, але маєте розуміти про те, що у нас буде одразу перша фета. Так, тобто тут daily захоплення, з 4 годин поки що нічого немає, окрім такого ж захоплення. Так, у нас є ще один свінг. З годинки. Ну, з годинки важкувато, натягнуто, але можемо сказати, що тут є BOS структури, і, в принципі, від цієї POI спробувати пошукати якісь позиції. Тобто, можливо, через ще додатковий перехай, через свінг. Ось тут. Але тут потрібно розуміти про те, що все ж таки наратив у нас поки що bullish, і шорт-позиції можуть бути трохи небезпечні. Так, тепер стосовно ефіріума. Ефір насправді виглядає якось не дуже, ну, прикольно. Чому? Тому що рухається він трохи інакше, не так, як BTC, і трохи грязнуватіше. Ось, перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, що в нас ціна знаходиться в тижневій неефективності. Так, далі дивимося, що відбувається. У нас відбувається захоплення ліквідності з денного фрактального максимуму. В принципі, тут є каскад ліквідності, але так само в нас є сформована неефективність daily. Тобто не обов'язково, що ми побачимо ціну саме тут. Це ідеальний, звичайно, варіант, але не обов'язковий.
Під daily захоплення ліквідності в нас є rejection блок утворений, з яким ціна попрацювала вже, і тепер нам потрібно бачити якийсь наслідок роботи з rejection блоком, наприклад, на годинному TF. І, в принципі, на годинному таймфреймі ми маємо з вами BOS структури з утворенням неефективності. Так, тут, в принципі, ще й неефективність є утворена, це те, чого немає на BTC. Тому можна тут спробувати пошукати позиції в шорт точно. Єдине, що з цілями, так, тобто якими вони можуть бути. Тобто сюди б, напевно, я не дивився. Угу. Дивився би, напевно, десь в денну неефективність, якщо ми говоримо з вами про якісь локальні шорт-позиції. Ось. Утримувати позицію свінг в 2500, ну, не знаю. Але дивлячись на графіки, цей тиждень, скоріш за все, просто буде такий корекційний в нас, так? Тобто ми отримаємо якусь корекцію мінімальну і вже від цього будемо з вами відштовхуватись. Досягнення даних POI, в принципі, нормально, тобто в нас все ще буде знаходитися в межах 61 856, 56, звичайно, не дуже хотілося б, але може бути 56, то це все буде казати нам про bullish сигнал. Так? То все, що тут, це все strong long, в перспективі, звичайно. Локально 100% тут можна шукати позиції в шорт від тесту якоїсь годинної POI, від захоплення внутрішньої ліквідності, десь тут підбирати позицію в шорт і тримати їх до пулів або до перших проблемних зон. На цьому, я думаю, що все. Всім гарного тижня і до нової зустрічі.